Струнко! Вільно сідайте.
60-річний вчитель Борис Бугай розпочинає урок захисту України для 11-класників Рівненського ліцею за числом 11. Тема уроку – вогнева підготовка. Сьогодні своїх учнів Борис Бугай навчає розбирати та збирати автомат Калашникова.
Рука ліва, права. Нажали, відокремили. Бачите?
Борис Бугай – вчитель із 30-річним стажем і підполковник ЗСУ у відставці. Був двічі мобілізований від початку російського вторгнення в Україну. Каже, серед побратимів неодноразово доводилось зустрічати своїх учнів.
Коли я служив, оце, призвався своїх учнів, зустрічав, деяких не впізнав, але мене впізнавали. І йде: Борис Васильович, а я: хто це? Це я, я ваш учень. Ну, дуже приємно було. Тобто хлопці молодці, каже, виконують своє завдання.
Борис Бугай пригадує, перший бойовий досвід отримав ще під час радянсько-афганської війни. Його 18-річного призвали через 2 місяці після закінчення залізничного училища.
1,5 року там і служив, звичайно. От. Було тяжко.
Повернувшись з війни, Борис Бугай вступив до Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Там здобув фах вчителя навчально-військової підготовки та фізкультури. Каже, після цього усе його життя пов'язане зі школою.
Командирів дуже багато моїх хлопців вийшло, вже, кажу, молодці, вже і полковники керують, от, спецпідрозділами керують. От. Морська піхота, от, ДШБ, ну, ДШВ зараз. Дуже багато. От, але ж всі, каже, пішли, запитували мене, як, що. Ну, кажу, хлопці, це священний долг нас. У 2014 році мене мобілізували, на рік прослужив, звичайно, потім знову звільнився, пішов в школу і продовжував далі навчати діток.
У перші дні повномасштабної війни учитель знову отримав повістку.
Дзвонок <laughs> до мене і зразу ж пішов в військкомат.
Спочатку чоловік навчав військових на одному з полігонів Рівненщини, потому у Черкаській області. Опісля долучився до бійців оперативного командування «Дунай» і виконував бойові завдання на кордоні з Придністров'ям.
Вже по вікові мене звільнили, 60 років. На рік, кажу, я ще послужу, щоб, кажу, прийти додому, в школу з перемогою, а не прийти просто так. Потім вже, каже, придатні, бо тому що роки, от, молодіж. Каже, то я ще, кажу, крепкий, я ще можу повоювати. <laughs> Але ж Ні, є закон. Чекали колеги і підтримували, каже, без тебе, каже, Васильович, скучно. То, відповідно, я і цей рідну школу.
Виховувати у дітей патріотизм та любов до України вважає своїм головним покликанням, зізнається педагог.
Перший взвод до уроку захисту України вишиковано. Командир Жданюк. Відсутніх немає.
Взвод! Струнко! Слава Україні!
Надія Кривкова, Ларій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.